Корюківська школа номер 1. Нині тут навчається 769 дітей з Корюківки та 14 сіл громади. Її капітальний ремонт тривав 3 роки та коштував 73 мільйони гривень. Оновлені коридори та класи, молодша школа в окремому крилі, система відеоспостереження та безкоштовний Wi-Fi всюди. Це клас робототехніки, тут гуртківці самостійно збирають та програмують роботів, тут ще не розпакована до кінця STEM-лабораторія. Через реформу освіти у 2027 році ця школа мала втратити право навчати 10-12 класи.
На жаль, в результаті реформи після 9 класу діти повинні були продовжувати своє навчання вже за межами навчального закладу, тобто в ліцеї.
13 квітня Верховна Рада України у першому читанні проголосувала за законопроект, який передбачав розмежування шкільної освіти на три окремі ланки – початкову школу, середню – це учні 5-9 класів, а також профільні ліцеї для 10-12 класів із чотирма напрямками освіти. Перша редакція документу дозволяла створювати ліцеї лише в тих громадах, де живе понад 50 тисяч людей. В Чернігівській області 57 територіальних громад і такій умові відповідали три – Чернігів, Ніжин та Прилуки. Тобто по завершенню 9 класу учням Корюківської школи номер 1 довелось би їхати в одну з цих трьох громад.
Більшість дітей, це 3/4, залишається все-таки у школі. Витрачати також зусилля, час, щоб добратися у ліцей, який буде знаходитись, скоріше всього, це Чернігів. Це для них також дуже важко, виснажливо фізично, так як відстань – це більше 100 кілометрів. І наступне, а наша школа, вона ж нічим не гірша. Абсолютно нічим.
Понеділок, 7 червня, члени Комітету з питань освіти Верховної Ради на виїзному засіданні у Чернігові внесли до законопроекту правки. Зокрема, дозволили створювати ліцеї у громадах незалежно від кількості населення. Щоб їх не створювали надто багато, школи повинні будуть відповідати певним умовам.
Якщо вони відповідають всім критеріям, які будуть прописані в положенні про ліцей, прописані службою якості освіти, умовами ліцензування і так далі. Це будуть досить складні умови, бо для нас питання якості освіти є не менш пріоритетним, ніж питання доступності освіти.
Замість чотирьох класів на паралелі у ліцеях дозволили створювати не менше двох, по 25 учнів кожному, та щонайменше три профілі навчання.
Було запропоновано, щоб на паралелі було тільки два класи і наповнюваність 25 учнів, ще при можливості, щоб розділити ці класи на групи, три профілі. Для нас це такі умови більш є, ну, такі, які ми можемо виконати.
З 27-го року ми бачимо тут, що тут буде вже ліцей, і це один ліцей буде на громаду, і, ну, скоріше за все, і для сусідньої громади, наприклад, Холминської громади, яка входила до Корюківського району.
Нині у Корюківській школі номер 1 діють три профілі навчання у старшій школі – математика, українська мова та література і англійська. Їх за потреби планують збільшувати, говорить директорка Лариса Лізіна.
У нас є дуже гарна база, наприклад, для інформаційно-технічного профілю. У нас є гарний кадровий потенціал для вивчення історії на профільному рівні.
Відповідно до законопроекту, до 2024 року громади мають розробити план формування нової системи освіти. До 2027-го мають його втілити. Поспішати з реформою шкільної галузі у Корюківській громаді не планують. За словами голови Ратана Ахмедова, спочатку планують оптимізувати існуючу систему закладів.
Ми витримуємо строки, встановлені законом, і будемо його дотримуватися.
Анастасія Лоза, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.